Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять перше та двадцять друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять перше серпня. І ще продовжується час спаленого шляху місяця. І цей час, цей день у нас, в цей день місяць буде знаходитися в знаці риби. Раз це спалений шлях місяця, то нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Ефективними будуть тільки поливи, але підживлення не можна проводити. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна сьогодні проводити зелені операції ще на будь-яких рослинах. І сьогодні, двадцять першого серпня, несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять перше серпня. Не використовуємо для харчування чорний чай, каву, алкоголь, консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви і ліки. Будьте уважні особливо до ліків. Що ж ми готуємо? Дуже корисна гречана каша, риба, морепродукти, молоко, сири, квасоля, овочі, фрукти, ягоди, все, що у вас є, все, що доступне в городі, в садочку. Використовуйте якомога більше вітамінів. І їжте гарбузове та соняшникове насіння. Використовуйте для приготування якомога більше прянощі і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, двадцять другого серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Нарешті розпочинається гарний період різних агроприйомів в саду, на городі. Отже, можна посіяти насіння зернових сидератів та посадити трохи цибулі на вітамінну зелень. Але розсаду в знаці стихії вогню не турбуємо. Поливи в цьому е, знаці без користі, але можна поливати. А от підживлення небезпечні для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав.
Нарешті можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах городу, саду, квітника. І завтра, двадцять другого серпня, сприятливий день вже для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять друге серпня. Знову є заборона, так як це знак Овен, то, будь ласка, не використовуйте для харчування чорний чай, каву, алкоголь. Овен відповідає за голову, так що будьте уважні. З цими продуктами, будь ласка, не дружимо двадцять другого серпня. Що ж можна готувати? Харчування для здоров'я. Використовуйте для приготування м'ясо нежирної птиці, рибу, морепродукти, висівки для видалення шлаків, цвітну капусту, всі доступні овочі, фрукти, ягоди та вітамінну зелень. Що ж, на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам, щасти вам у всіх-у всіх ваших справах. Щастя та радості вам, миру та добробуту, усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!